Ну що, мої підписники, сьогодні ми з вами розбираємо пилку Revolt. Двигун поки ще працює, але він не задовольняє своєю роботою. Він працює на маленьких оборотах. При якихось роботах трошки нагрузки чувствується, що двигуну скоро прийде кінець. Тому прийняв рішення поміняти на безщітковий двигун. Знову, можливо, будуть питання, чого відразу не купив з безщітковим. Якраз покупав весь цей інструмент, коли була така якась запара, що інструмента не було. Ну і я тоді ще не повністю розумів, наскільки це буде задовольняти мої потреби. Тепер після мого відео ви зразу зможете зрозуміти, що потрібно брати і чи потрібно його брати, і підходить воно вам чи ні. Тому що це таке питання, що треба все промоніторити, попробувати, розібрати, зібрати. А такого мало хто робить. Тому, поки вона робить, ми її розберемо, покажу, що всередині. Всередині ідентично у всіх пилках, просто тут що додавлена маслюночка. От, чесно говорячи, це така, якщо воно там функція коштує копійки, то та, а якщо ні, то вона безтолкова, в принципі, тому що можна змазати іншим способом. Я зніму для цього спеціальне відео. Зразу відмічу, що в перші дні оця ось прозрачний колпачок, він десь випав. Прийшлося замовляти інший, встановлювати. Двигун, як бачите, тут стоїть безщітковий. Ми поставимо щітковий. І будемо дивитися, тестити. В прошлих відео я міняв безщітковий двигун на Revolt. Зараз я роблю заміну, ой, не на Revolt, а на, прошу пробачення, ProCraft. Зараз я роблю заміну на Revolt. От, там все нормально становиться, навіть з всіми блоками. Є місце для блоків, все чудово можна замінити. Зараз я не знаю, як тут він буде становитись, але я думаю, що стане він добре, тому що, в принципі, вся цей механізм, конструкція одинакова. У ProCraft смазка була економ-варіант, що вона така, як вам сказати, як пластилін. Зараз розберу тут, гляну, що тут. Тоже в відео добавлю.
Так що, хто підписаний на мене, той завжди побачить, що буде далі, як воно буде працювати, мої відгуки, мої побажання. Всього найкращого. Ось розібрав редуктор, як бачу. Смазки там теж відсутня в Revolt. Бачите, це не смазка, це щось таке. Де щось мазнули трошки, та й все. Так, весь механізм ось один одинаковий. Як бачите, не змазано нічого, все сухе. Воно працювало. Ну, одне, що радує, що ось бачите, там шайбочка лежить. Що та, що зірку крепить, то тут більш-менш нормально. У Прокрафта, то там просто кусочок проволочки. І в китайської в мене іншої пилочки, там є відео, там теж нормальна шайбочка стоїть. От, так що я думаю, що поки Прокрафт сама хужа фірма. Зараз буду розбираю далі і подивимося, що там ще в нас є, якісь нюанси. Так воно все, в принципі, все однаково, всі кнопочки, все. Я говорю, що тут тільки один цей бачок, ну це бачок це таке. Як на мене, то я краще його це промажу окремо, тому що з бачка воно там попадає чи не попадає, то що ви бачите, що там намазюкано, то я мажу спеціально спринцовочкою її можна знайти. Так, ну що, поїхали далі розбирати. Ну, ось дивимося, да, як відсутність хорошої смазки. О, бачите, стан який. Це, звісно. Щоточки там уже теж підізношені, хоча вона працювала дуже-дуже мало. Так що зараз будемо дивитися, протремо, добавимо мастила побільше, більш якіснішого. І попробуємо забрати і попрацювати на безщітковому двигуну. Ну що, до речі, цей двигатель дуже легко став, краще, ніж на Прокрафт становиться. Поки що на посадочне місце він легко замінив. Що саме приємне, це ось, наприклад, Там, де замовляв цей двигун, тому що замовляв два, в одному не було в комплекті таких шурупчиків, а в цьому комплекті прийшли такі даже шурупчики. О, що дуже, так сказати, приємно, тому що на металевий двигун ставляться такі болтики. А тут вже потрібно кріпити на такі шурупчики, вони такі такого плану. Що, продовжимо, закріпимо, домастимо і продовжимо далі відео. Закріпив, змастив, додав сюди смазочки, де крутиться, продовжуємо далі. Зараз поки включив паяльник, щоб він піднагрівся. Двигун вже встановив, залишилось попідключати провода. У мене другий раз буває, часто спрашують там під відео, а які ви ще пилки там робили, міняли. Практично такі тільки для своїх, о, що це ProCraft в основному попадається з згорівшим двигуном. А так, що говорять, а вам не присилають там на розборку, щоб ви там чиюсь фірму показали. Ну, хто прийшли свою фірму, як всі знають, що вони ідентичні. Кошти переплачуються тільки за фірму. А ті, хто захоче пропозоритися, якщо її розібрати, подивитися, що там внутрі. А так, щоб люди присилали, ну, ремонт обійдеться недешево, тому що комплектуючі коштують, якщо взяти даже ось цей двигун, його заказувати у нас десь 1000 гривень, то це вже нова пилка практично. Краще, якщо ви будете купувати, то купувати з безщітковим двигуном. Поки це я можу вам точно сказати. Ну, а далі побачимо. Можливо, щось і будуть носити на ремонт. Якщо у вас є на ремонт, приносите, лише розумійте, що ремонт обійдеться практично нової пилки. З пересилками, з усім. І ось теж така, як би сказати, мелоч, але вона присуща у ProCraft, там просто проволочка всовується. Ну, а тут, бачите, спеціальна така зажимчик. Так що теж це потрібно враховувати, якщо він буде трошки дорожче коштувати. Ну, от як бачимо, все чудове становиться. Місце під блок керування. Зараз ще ці білі провода трошки укорочу, тому що вони длинні, це провода йдуть на підключення до кнопки. І прошу звернути увагу, тут плюсова клема правильно, все, мінусова правильно. Прокрафта було перепутано плюс-мінусом. Ну, маю в виду, що червоний і чорний провод були перепутані. Говорять, що це у них є така любима тема, але я таким способом чуть не попав в халепу, тому що в блока червоний це плюс, а там був мінус. Я, міняючи провода, хотів так залишити, але все-таки подивився уважно та й зробив так, як потрібно. І дивіться ще один нюанс, що якщо ви купите нову таку пилку, краще її розібрати і поміняти там мастило. Якщо ви можете це зробити, зробіть це. Ну, не цю, я маю в виду, любу міні-пилу купили, розібрали, промастили по-новому і зібрали. Розбирається вона не дуже тяжко. Все дуже легко. Ну що, зараз поки відео закінчу. Перепаяю провода, укорочу їх, щоб тут не було багато соплей, як говориться. Та й піду випробувати, подивимося, як вона працює.